Доброго ранку, дітки! Кожного року на початку весни вся Україна вшановує пам'ять свого геніального сина, великого поета і письменника Тараса Шевченка. Я зараз трішечки вам розповім про його шлях, про його творчість. Послухайте, будь ласка. Колись давно, дев'ятого березня, в одній бідній багатодітній родині народився хлопчик. Вони працювали за якусь копійчину на багатого пана. Їм було важко працювати. І Тарасик змалку навчився допомагати своїм рідним. Важко було прогодувати багатодітну сім'ю. І вони працювали всі. У Тарасика була старша сестричка Катруся. Вона його нянчила, співала йому колискових. Вам співають матусі колискових? Так, це народна творчість. Котику сіренький, котику біленький, котик волохатий, не ходи до хати. Тарасик з дитинства тягнувся до книжки, любив читати, малювати. І він дуже любив свою рідну українську мову. Набагато пізніше він написав: ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. А ще він дуже гарно малював з самого дитинства. І потім навчався навіть на художника. Дивіться, які гарні він малював портрети, малюнки, ілюстрації до своїх інших творів. Але найголовнішим здобутком його, найголовнішим талантом, звісно, було поетичне слово. Він дуже писав гарні вірші. Багато поколінь українців вчили його гарні вірші, його пророчі слова. Послухайте ці рядки. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, поля, лани мріють, над полями, над ставами верби зеленіють. Гарно? А ще на його чудові рядки так і проситься музика. І зараз вам розповість про це Ірина Олександрівна.
Доброго ранку, мої любі діточки! Сьогодні на музичному занятті я вам хочу розказати про видатного поета, художника України Тараса Григоровича Шевченка, який написав дуже багато поем, віршів. На вірші Тараса Шевченка композитори створювали пісні. Це і «Садок вишневий коло хати», і «Думи мої думи», і «Заповіт», і «Реве та стогне Дніпр широкий», і багато інших. Ці пісні були створені як для дорослих, так і для діточок. Ось такою піснею для діточок я вас зараз хочу познайомити. Називається вона «Зацвіла в долині». А співається в ній про весну, про пробудження природи, про дівчинку, яка вийшла із хати в білій свитині, щоб подивитись на заквітчену калину та послухати, як співає пташечка. Від цього, що дівчинка побачила і почула, їй стало дуже радісно, і вона засміялась, а пташечка защебетала. А тепер послухайте цю пісню. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина.
Правда, від цієї пісні підіймається настрій, бо вона дуже весела, радісна, добра, лагідна. І я теж вам бажаю такого весняного і доброго настрою.
Тягніться до слова, вивчайте віршики. Це дуже чудово. До побачення, мої маленькі чомусики.